Привіт! Сьогодні декілька слів про те, як використовувати інструмент Кістка у Adobe C S чотири. Отже, передовсім використовуючи інструмент олівець, зробимо його ось таким товстим. Намалюємо наш тулуб і майбутній хвіст. Ось таким чином. Тепер виділяємо весь наш малюнок, контрол A, вибираємо інструмент Кістка, Bone, і починаючи звідси, ось так ведемо сюди. І тепер ведемо до нашого хвоста. Тепер відпускаємо. Тепер, якщо ми будемо використовувати інструмент вибору, можна натиснути клавішу V, щоб перейти до цього інструмента, то бачимо, що тепер ось ці дві частини, тулуб і ось цей зелений наш хвіст, вони нібито як пов'язані суглобами. Йдемо до часової шкали. До речі, тут у нас було додано шар анімації. І ось приблизно на кадрі п'ятнадцятому клацаємо правою клавішою миші і додаємо позу Insert Pose. Покажемо лінійки, затиснувши контрол Shift Alt R. Ось таким чином створимо орієнтири, щоб бачили нашу початкову точку. І наш хвіст перетягнемо ось сюди. Ось таким чином. Тепер десь на кадрі тридцятому теж вставимо позу. І, відповідно, повернемо наш кінчик хвостика ось сюди. Тепер у нас буде така анімація. Отже, тулуб і хвіст є. І тепер можна просто домалювати решту кінцівок. Ось така у нас буде голова, вуха і чотири лапи. Звичайно, це малюнок далеко не досконалий, але суть, я думаю, ви зрозуміли. Дякую, усього найкращого, бувайте!